Привіт-привіт! У нас сьогодні розпаковочка з пошти. Мій чоловік купив такі дуже красиві, гарні квіти різдвяні. Прийшла ліцензія із Міннесоти. Я живу у Флориді, але ліцензію з Міннесоти я зберігаю, проходжу раз в 3 роки екзамени для того, щоб зберегти цю ліцензію, тому що з Міннесоти ліцензія має самий великий рівень годин. Це 1550 годин на пройдених в школі, а не куплена ліцензія за 3 дні. Також мені прийшла нова кредитка від Victoria's Secret. Уже багато років я використовую Victoria's Secret кредитку. Раніше вона була без чіпа, зараз вона вже з чіпом. Ось така гарненька розова. Ось така гарна. О, вони її обновлюють раз в декілька років. І треба обновити, тому що я колись не обновила і я пішла із старою платити, а вона вже не працювала. Так що раджу зразу, якщо вам прийшла нова, її треба обновити, зателефонувати і активувати. Ну, ось такі на сьогодні у нас новинки. Як відбувається ваш шопінг Чорної п'ятниці? У мене все чудово. Купляємо. Вчора тільки купили витяжку, 50% скидки. Люблю американську Чорну п'ятницю. До речі, американська Чорна п'ятниця — це не один день, це не один тиждень, а це починається в листопаді і закінчується в січні. О, так що можна знайти дуже хороші deal, скажімо так, що футболку можна купити за 1-5 доларів, яка коштувала 25 доларів. Це брендові речі. Отак. Удачі всім нам!